Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я практикуючий бухгалтер і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Сьогодні будемо розбиратися, що таке спільний ПІТ, хто може його подавати, для чого взагалі він існує. І я покажу вам розрахунки різних ситуацій, коли вигідно подавати спільний ПІТ, а коли ні. Які види спільних ПІТів існують і до чого тут пільга на дитину. Поїхали! Спільна декларація ПІТ – це декларація, яка подається на двох членів сім'ї разом. Буває спільний ПІТ двох видів – для подружжя або для батька чи матері і дитини. Це в ситуації, коли тільки один з батьків виховує дитину самостійно. Коли можна скористатися такою можливістю? Якщо пара офіціально одружена і має свідоцтво про одруження. В другому випадку, коли є документальні докази, що один з батьків не виконує свої батьківські обов'язки, а саме не бере участі в вихованні дитини і не забезпечує її. Що дає спільний ПІТ? Економію на податках, більшу суму повернення податків від держави. Головний принцип цієї декларації полягає в тому, що сумуються всі доходи за рік чоловіка і дружини, і до них застосовується підвищена квота вольна від податку. Не 30 тисяч злотих, а 60 тисяч злотих за рік. Плюс подвійний поріг застосування ставки податку 12%. 12% ви заплатите з суми вищої не 120 тисяч, а 240 тисяч злотих за рік. Тому в першу чергу це вигідно тим сімейним парам, в яких сумарний дохід до 240 тисяч злотих на рік. До 60 тисяч вони взагалі не заплатять податку, а з суми від 60 тисяч до 240 тисяч заплатять тільки 12%. Сімейний ПІТ найвигідніше складати тим, де хтось не працює або разом мало заробляють. Те ж саме стосується і ситуації, коли один з батьків складає спільний ПІТ з дитиною. Коли ввели польський лад, пробували в 2023 році позбавити самотніх батьків можливості складати спільний ПІТ з дитиною. Але врешті-решт схаменулися і залишили таку можливість, бо це дійсно серйозна підтримка від держави і несправедливо давати привілеї одруженим сім'ям відносно тих, які самі виховують дітей. Чи подавати спільний ПІТ – це обов'язкова опція?
Взагалі ні. Хочете – подаєте разом, а хочете окремо. Я, наприклад, кожного року перевіряю, що мені вигідніше, де я отримую більше повернення податків, так і подаю. Які умови для подачі спільного ПІТ для сімейної пари? По-перше, обидва члени сім'ї повинні бути резидентами Польщі, тобто проживати на території Польщі. По-друге, вони повинні отримувати дохід, який не облагається ричалтем, податком ліньовим. Приватного найму квартир це не стосується. По-третє, вони повинні оставатися в цьому році супругами. Тобто, якщо розвелися в цьому році, не можна спільно подавати ПІТ. В-четверте, з цього року можна разом розлучатися навіть, якщо були в шлюбі хоча б один день. Раніше потрібно було в шлюбі бути не менше року. По-п'яте, в разі смерті одного з супругів можна подати в році смерті спільну декларацію і отримати повернення податків від держави. Якщо подаєте спільний ПІТ з супругом, підписує його хтось один. А в програмі є ПІТи, щоб відправити, вписуйте тільки дохід одного з супругів за попередній рік. Коли ви відправите ПІТ і отримуєте квитанцію від податкової, цей ПІТ одразу відобразиться як у чоловіка, так і у жінки в електронному кабінеті. Які ж умови для подачі спільного ПІТ разом з дитиною? По-перше, обидва члени сім'ї повинні бути резидентами Польщі, тобто також проживати на території Польщі. По-друге, при спільному ПІТ з дитиною можна бути в іншому шлюбі, не з батьком дитини, але не можна проживати разом з батьком і бути нерозписаними. По-третє, дитина тільки до 18 років може бути, чи до 25, якщо вона навчається. Для дітей-інвалідів, доки вона отримує защілек пілегнаційний lub rentę socjalną. В-четвертих, дитина повинна бути до 18 років і вона також не може бути в шлюбі. По-п'яте, дитина повинна заробляти менше, ніж 16 тисяч злотих за рік. І ще батько, якщо в нього є свій бізнес, то і він оподатковується ричалтом чи лінювкою, то не може подавати ПІТ разом з дитиною. Спільний ПІТ також впливає на пільгу на дітей. Як?
Це стосується тільки тих сімей, які мають одну дитину. Згідно польського законодавства, така сім'я має право на пільгу на дитину, якщо дохід чоловіка чи дружини до 56 тисяч злотих на рік. Або якщо вони подають спільну декларацію, їх спільний дохід має бути меншим за 112 тисяч за рік. Потім я вам покажу на прикладах, як правильно скласти ПІТ, щоб не втратити цю пільгу. Більш детально про пільги на дітей також дивіться в моєму окремому великому відео. В цьому році нічого не змінилося, а там я все розповіла вам простою мовою і показала всі приклади, з якими стикалася. Лінк я залишу під цим відео. Колись одна підписниця мене запитала, чи можна скласти спільний ПІТ не з чоловіком, а зі своєю дитиною. Можна, але тільки у випадку, коли ви самостійно виховуєте дитину. Тоді ви ставите галочку для осіб самотні виховуючих дітей, не індивідуальний, і вписуєте свої доходи в ПІТ. Що з картою побиту, можете запитати ви, які ПІТи подавати до ужонда, якщо подаєтесь окремо на карту побиту. В обох випадках і окремо, і разом просто подаєте свої спільні ПІТи. В них відображається окремо дохід обох малжонків. Тож там розберуться, куди дивитись. Ну що ж, досить теорії. Пропоную перейти до найцікавішого. Пішли подивимося разом, наскільки і коли ж вигідніше скласти спільний ПІТ, а не індивідуальний. І що треба зробити, аби отримати пільгу на одну дитину.
Отже, я для вас зробила такий файлик Excel, де наглядно будемо з вами розглядати приклади. Перший приклад я вам покажу, коли працює тільки чоловік, жінка в нього не працює. В ситуації 1 я покажу, скільки би він мав заплатити податку за рік, якщо би він подавав свою декларацію окремо. І в другій ситуації я покажу, скільки би податків мусив він заплатити, якщо би він відправляв свою декларацію спільно з дружиною. Отже, я взяла орієнтовно ці суми з 1 під 11 однієї людини. Це винагородження брутто, кошти узискання приходу, Дохід – це різниця поміж винагородженням брутто і коштами узысканим доходу. Також складки на убезпечення сполечення, які він заплатив за рік. І якщо відняти від доходу ці складки, то виходить база, з якої треба заплатити цей податок ПІТ. Залічка, тобто аванси на цей податок, які він платив цілий рік, складають 9846 злотих. Як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, що якщо людина подає свій ПІТ окремо, то їй прислугує квота вольна від податку 3600 злотих на рік. Якщо ж вона розлічається спільно з малжонком чи зі своєю дитиною, то квота вольна від податку збільшується в два рази і складає 7200 злотих. Як ви бачите, що в першій ситуації, коли індивідуально він складає свій ПІТ, то вийшло у нього сума податків 8144 злотих на рік. Як ця сума получилася? Так як база до оподаткування менше, ніж 120 тисяч злотих, то вона облагається податком 12%. Ми беремо, помножаємо цю базу на 12% і віднімаємо квоту вольну від податку в 3600 злотих. І виходить, що в цієї людини за рік треба було заплатити 8144 злотих податку ПІТ. Залічка оказалася більша, яку аванс, який він платив цілий рік, оказалося більше, ніж ПІТ. І держава зараз повинна йому вернути 1702 злотих. Я спеціально вам зараз не показую тут різні льготи, пільги, які йому прислугують, щоб ви наглядно бачили різницю тільки між тим, що виходить, коли він подає свій ПІТ індивідуально і коли з дружиною. Отже, у нього вийшло в першій ситуації індивідуально 8144. В другій ситуації ті ж самі суми я залишила, щоб було наглядно, але в нього квота вольна від податку в два рази зараз більше, ніж 3600, тобто 7200.
Тому, якщо помножити 97,80 на 12% і відняти 7200 злотих, то виходить, що за рік він повинен був заплатити податку 4544,40. Але він перерахував до податкової більше 9846 злотих. Тобто держава повинна йому повернути 5302 злотих. Отже, економія, тобто більше він отримає від держави на 3600 злотих. Тут наглядно видно ситуація, коли жінка не працює, це завжди вигідно. І можете навіть не перевіряти, чи вигідно, чи ні. Просто ставити галочку, розлічатися wspólnie. Якщо, звичайно, всі умови, про які я вам розказала, у вас збуваються, тобто ви підходите під це і можете подавати спільно, то в цій всій ситуації, коли тільки чоловік працює, я би вам рекомендувала завжди подавати спільно ваш ПІТ. А зараз я вам покажу ситуацію, таку ж саму, як тільки що ми з вами розглядали, але якщо у цієї пари є дитина. Як я вам казала вже, що якщо у пари є дитина і жінка не працює, допустимо, та ж сама ситуація, якщо тільки чоловік працює і дохід його більше, ніж 56 тисяч злотих на рік, то тоді льгота пільга ця не прислугує цьому чоловіку. Тобто, якщо він буде подавати цей ПІТ окремо від дружини, то я вже перевіряла і для вас тут сохранила, зберегла. Це що мені видала програма, що йому ця льгота не прислугує. І тут я поставила нолік, і це значить, що він отримає від держави тільки 1702 злотих і на дитину нічого не буде. В цій же ситуації, якщо він буде разом з жінкою і доход їх сумісний за рік менше, ніж 112 тисяч злотих, тоді льгота ця буде повністю полагатися на цю дитину, і тоді вони отримують замість 1702 злотих, вони при тих же самих умовах отримують 6414 злотих. І це буде різниця, зайвих отримують 4712 злотих від держави.
Чому вийшло не тільки додати це і на дитину, а більше вийшла ця різниця? Тому що не забувайте, що ще подвоїлася квота вольна від податків. І сумуються всі ці льготи, всі ці квоти, і різниця получається 4712 злотих зайвих ви отримаєте звроту від держави. Зараз я вам покажу ситуацію, коли працює чоловік і жінка. І навмисне я показую для вас ситуацію, коли чоловік заробляє однакову суму 120 тисяч і жінка заробляє 120 тисяч. Тут я зробила розрахунок для чоловіка, а тут я розробила для жінки. І навмисно я теж не мішала сюди льготи, щоб ви побачили чистими, скільки виходить зврот податку. Тут, як ви бачите, якщо всі ці будуть однакові квоти, то вийде, що і чоловік отримає 504 злоти зворот, і дружина. Чому це так виходить? Тому що до доходу 120 тисяч ми застосовуємо ставку податку 12%. Тож, виходить однаково. Тут я для вас розрахувала суму, якщо чоловік і жінка разом дають 240 тисяч і складають сумісний ПІТ. Тож, коли ми розраховуємо, приміняємо квоту вольного податку 7200, то ПІТ виходить, скільки вони разом мусили би заплатити 18 684 тисячі злотих. Залічки вони заплатили, і разом виходить 1007 злотих. І це разом окремо 1007 злотих і разом 1007 злотих, тобто без різниці, чи подавати окремо два піти, чи подавати разом. Тобто, тут я хочу вам показати, що все, що складається до 240 тисяч злотих, якщо маєте разом дохід, то це вже буде завжди вигідно. І чим менше жінка буде заробляти, чи чоловік, чим менше ця сума, тим менше буде цей податок. І тим більше буде різниця між тим, чи окремо подавати, чи разом. А якщо ви разом 240 получаєте і вище, то взагалі без різниці, чи окремо, чи разом подаватися. Як ви бачите, що льгот пільги цієї не буде на дітей ні в якому випадку, тому що і окремо, і разом вони заробляють більше, ніж 112 тисяч злотих. І якщо вони мають одну дитину, то пільги вони на дитину цю не отримають. Зараз я вам покажу ситуацію, коли вигідніше подавати піти окремо. Це така ситуація, коли чоловік заробляє більше 56 тисяч злотих, а жінка заробляє менше 56 тисяч злотих. І у них є одна дитина. Коли така існує квота, сума винагородження у чоловіка, йому на дітей не буде льготи, а у жінки буде льготи. І разом ви бачите, що у них 175 тисяч, і це більше, ніж 112 тисяч злотих. Тож на дітей разом, якщо вони складуть свій ПІТ, то льготи не буде. І бачите, що якщо в першій ситуації повернення від держави буде 504 злотих, в другій ситуації буде ульга на dzieci, і зврот податку буде 1033 злотих, то разом це буде 1537 злотих. А якщо вони зроблять сумісний ПІТ, то така сума повернення буде лише 425 злотих. Тож в цій ситуації вигідніше буде, якщо жінка буде подавати свій ПІТ окремо, і вона отримає більше повернення податків, ніж якщо вона буде подаватися разом зі своїм чоловіком. Як бачите, я вам наглядно показала, коли точно буде вигідно ситуація, коли чоловік тільки працює, то завжди буде вигідно. Показала вам ситуацію, як треба зробити, коли ситуація разом менше 112 тисяч, то теж буде завжди вигідно вам, вигідніше спільний ПІТ, ніж окремо подаватися. Показала вам ситуацію, що якщо ваша сума разом з заробітком менше 240 тисяч, то теж завжди буде вигідно, а якщо вже більше, то буде без різниці. Такі самі податки заплатите, якщо І будете разом подаватися, і окремо. І також показала вам ситуацію, коли точно вигідніше подаватися окремо. Це стосується тільки ситуації, коли жінка заробляє, ну не жінка, може чоловік заробляє, один з супругів заробляє менше 56 тисяч злотих, і вони мають тільки одну дитину.
Ну ось, ніби нічого не забула вам розповісти. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись і ставити лайки. Далі буде цікавіше. Всім па-па!